Привіт, любі, шановні, дорогі мої стрільці! Це підказки ангелів для вас на квітень місяць 2024 року. Ці підказки ангелів на квітень на 7 сфер вашого життя. Перша сфера – це що допоможе вам в реалізації, які підказки дадуть ангели вам на квітень місяць, щоб досягнути успіху у вашій реалізації. Друга сфера – це інтуїція, що допоможе вам у квітні відкрити канал інтуїції, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час і стати везунчиками долі. Третя сфера вашого життя – це кохання, які підказки дадуть ангели вам на кохання, на стосунки. І четверта сфера вашого життя – це що буде давати вам силу у квітні місяці. П'ята сфера життя – це що допоможе вам досягнути успіху. І шоста сфера вашого життя – це те, що допоможе вам проходити уроки вашого життя, розв'язувати кармічні вузли у вашому житті. І також сьома сфера вашого життя – це те, що вас буде отрезвляти у квітні. І так, дорогенькі, давайте почнемо. Почнемо слухати підказки ангелів. А поки я тасую колоду і відкриваю простір для вас, дорогі, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Тут багато інформації для вас. Ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам і нехай щедрість ваша вертається вам сторицею. І так, дорогенькі, перша сфера вашого життя, що допоможе вам в реалізації. За цю сферу життя відповідає така чудова планета Сонце. І так, що допоможе вам засяяти як сонце? Дивіться, це вогняна енергія. Стрільці – це про вас. Ви вогняна енергія, ваша стихія вогонь, і якраз оця енергія драйву, ентузіазму, оптимізму допоможе вам досягнути успіху. Ангели підказують, дивіться у свої сильні сторони. Ви вмієте горіти, ви любите це життя, і якраз ця енергія дасть вам такий драйв, такий ривок в квітні місяці. Оця вогняна енергія виведе вас на інший, новий, якісніший рівень. Цьому ваша сила. І це допоможе ваша вогняна енергія оптимізму і такого, ви такі енергійні, ви всюди встигаєте, ви все встигаєте. І в квітні ви ще більше будете все встигати. У вас буде дуже багато енергії і ентузіазму, і радості, і це допоможе вам реалізуватися наповну, дорогі стрільці.
І так, наступна сфера вашого життя – це інтуїція. І за цю сферу життя відповідає така чудова містична планета Місяць, супутник нашої планети Земля. Ну, Місяць також планета маленька, ну, більш називають його супутник, але це місяць дуже впливає на наше життя, на приливи, на відливи, на настрій. А ми навіть не настільки усвідомлюємо, наскільки це впливає на нас і на оцю нашу інтуїцію. Давайте подивимося, що допоможе вам чути свою інтуїцію. Дивіться, це задоволення. Задоволення від життя. Ця карта імператриця, і якраз коли ви будете задоволені своїм життям, а як це зробити? Просто вдячністю. Будьте вдячними за те, за все, що ви маєте. І якраз оця така вдячність, така радість життю, вдячність життю допоможе вам чути голос інтуїції, чути підказки. І ви якраз у квітні будете чути підказки, вам буде легко робити вибір в житті. Вам буде дуже легко робити вибір. Ви зможете розставляти пріоритети, обробляти всю інформацію, яка до вас поступає, і чітко знати, моє це чи не моє, для мене це чи не для мене. І ще така практика є, як робити вибір у житті, коли ви задаєте собі питання. От ви маєте зробити якийсь вибір, і ви задавайте собі питання, що ви відчуваєте в той момент, коли ви розглядаєте це питання? З любої сфери життя ви розглядаєте якісь питання, як вам зробити правильний вибір. І ангели завжди підказують, слухайте себе, особливо відчувайте своє тіло. Говоріть вслух те, що ви маєте вибирати. Спочатку одно і слухайте, як ви на це реагуєте. Якщо ви так зажимаєтеся, вам так некомфортно якось стає, коли ви це говорите, розумієте, що це не ваше, тому що воно вас зажимає. А коли ви говорите щось, от ви вибираєте там між професією, між людьми, і коли ви говорите, наприклад, чи про цю людину, чи про цю ситуацію, яку ви, чи про якусь там річ, і ви відчуваєте, як тіло, ви це проговорите, і тіло так розширяється, вам стає так добре-добре, так легко. Коли ви відчуваєте таку легкість, а не зажим, тоді це ваш. От так вибираєте таким, коли ви слухаєте своє тіло, коли ви промовляєте це і чуєте таку легкість. А, та, хочу, моє, і це вас так наповнює. Відслідковуйте, відстежуйте такий свій емоційний і тілесний стан, коли ви робите вибір. І це перша така практика чути інтуїцію, чути, от мати таку чуйку, така практичні такі поради, практична магія, скажімо так.
У мене дуже багато практичних порад і таких практичних магічних порад. Називається це практична магія. Так що підписуйтесь на мій канал, тут багато такої практичної магії я буду розказувати, що вам дуже буде допомагати в житті. І третя сфера вашого життя, за яку відповідає планета Венера, планета всього прекрасного, планета краси, кохання, стосунків, планета задоволення. Що вам тут підказують ангели? Колесо фортуни. Чудово! А в стосунках у вас буде все чудово, кажуть ангели, якщо ви зумієте закрутити оце колесо фортуни. Візьмете в свої руки життя своє, в свої руки і закрутите оце колесо фортуни, а в ваше життя прийде потрібна людина. Якщо ви в пошуках кохання, це означає, коли ви більше фокус уваги будете на себе, будете думати про себе. Такий здоровий егоїзм, коли ви будете наповнювати себе в першу чергу, тому що можуть бути зацепки і за дітей, ви можете переживати за кого завгодно, тільки не за себе. Ви можете бігти, стрільці, особливо це про вас, що ви можете бігти і допомагати всім, крім себе. Зверніть зараз в квітні увагу на себе. Проявіть такий здоровий егоїзм до себе, до свого здоров'я, і до фізичного, і до ментального здоров'я. Можливо, ви хочете почитати якусь книжку, подивитися серіал, десь прогулятися чи кудись поїхати, відпочити. Наповніть себе в першу чергу, і ви тоді притягнете на свій оцей стан радісний, свій легкий, такий щасливий стан, ви притягнете у своє життя потрібну людину. Якщо ви у стосунках, також такі ж самі підказки для вас у стосунках. Не живіть життям дітей, партнера, зверніть увагу на себе. Така порада від ангелів. Наповніть себе, подумайте про себе, похваліть свого партнера і похваліть себе в першу чергу. Як ми завжди хочемо все краще дітям, все краще комусь, тільки не собі. Тепер ангели підказують у квітні, стрільці, <laughs> дбайте про себе. І ваші стосунки перейдуть на новий рівень, на прекрасний, на чудовий рівень, коли ви щаслива чи щасливий, ви наповнені, і це щастя ви будете транслювати на інших людей, на близьких вам людей. Бо коли ви змучені і нещасливі, ви в претензіях, вам не варто очікувати на якусь відповідь.
таку, що ви до всіх з претензіями, а вас люблять. <laughs> Спочатку подаріть оцю любов, радість і щастя партнеру, близьким людям, просто у всесвіт іншим людям. І це вернеться вам сторицею. От такі підказки від ангелів для вас, дорогі стрільці. І четверта сфера – це сфера, в чому ваша сила, дорогенькі. Що говорять вам ангели? І за вашу силу, за нашу силу відповідає така чудова планета Марс. Велика планета, сильна планета. Всі планети на нас також дуже сильно впливають. Вони мають свою енергетику. І кожна людина має свою енергію. І ми всі це чітко знаємо і розуміємо, хоч не завжди хочемо в тому признавати, що більше ми йдемо не так на фізичну красу, в першу чергу так, це фізична краса, але пізніше, після спілкування, ми відчуваємо енергію цієї людини і нам хочеться ще більше спілкуватися, або хочеться забути про цю людину. І це вже на енергетичному рівні, не на фізичному. Так, планета Марс. В чому ваша сила, дорогенькі? Дивимося. Ваша сила в вашому роді, ваш рід. Сила, вам дає силу ваш рід. Ви дуже під великою опікою, дорогі. Хтось з ваших рідних, близьких, родичів, бабусі, дідусі вже в іншому світі, і вони дуже сильно піклуються про вас. Величезна сила роду. Ви під захистом. Пам'ятайте, звертайтеся до сили, до енергії вашого роду, до людей, які покинули вже цей світ, і вони дуже вас оберігають. Люди, які жили з вами, можливо, ви і не знали, жили до вас, можливо, ви їх і не знали, а можливо, ви і знали людей, бабусів, дідусів, прабабусів, люди, які в іншому світі вже, а в кращому, там завжди краще, вони дуже сильно з вами піклуються, вас оберігають, ведуть вас. Пам'ятайте про це, вони дуже там чекають, щоб ви поговорили, поставили свічечку, пішли в церкву, згадали, пом'янули їх, і вони ще більше будуть вам допомагати. Кожен відчуває оцю підтримку нашого роду, енергія і сила роду завжди з нами. Пам'ятайте про це, там ви черпаєте свою силу і енергію. В квітні будете черпати там оцю енергію. І так, що принесе вам успіх, дорогі стрільці? Дивимося.
Дивимося, що принесе вам успіх. Успіх принесе вам ваша мудрість, навіть можна сказати, така мудрість з хитринкою. І ангели підказують, що треба в нестандартних ситуаціях, які складуться, проявити свою мудрість і таке терпіння, не рубати з плеча, не рубати згаряча, а проявити терпіння, мудрість, як то кажуть, переночувати із цією інформацією, думкою, з цією ситуацією, не йти у конфлікт, а йти мудрим і таким терплячим шляхом. І це приведе вас до успіху. Терпіння, тому що стрільці – це гарячий знак, любить вже і зразу тут все вияснювати на місці, а власне зараз ангели підказують проявити терпіння, і це приведе вас до успіху. І так, шоста сфера вашого життя, що допоможе вам проходити уроки життя, розв'язувати оці кармічні вузли в вашому житті. Так, рідненькі, подивимося. Нові ідеї. Нові ідеї, погляд вперед. І знаєте, що ще? Подорожі. Подорожі допоможуть вам розв'язувати такі кармічні вузли. Коли ви подорожуєте, у вас буде такий прилив енергії, розуміння світу, зовсім інше сприйняття і якісь такі проблеми, можливо, якісь непорозуміння, чи в родині, чи з партнерами, чи з батьками, якісь конфлікти. А вам допоможе подорож. Або, ну, яка подорож? Можливо, і далі десь ви можете зробити собі невеличку відпустку, але також зміна обстановки буде давати вам можливість все обдумати і розв'язати якісь ситуації легше, простіше, і ви будете мати можливість це все обдумати і не йти, не варитися в цьому колі, тому що коли ви їдете, коли ви міняєте обстановку, ви так як дивитеся на все здалека. Тому що коли людина в якійсь ситуації, є якась проблема, накал таких емоцій, і ви тоді варитеся в цій ситуації, ви не бачите такого виходу з ситуації, тому що ви всередині. А коли ви чуть-чуть від'їжджаєте, міняєте обстановку, навіть просто виходите в іншу кімнату, у вас вже міняється обстановка, і ви можете тоді по-іншому мислити. І розв'язувати оці такі кармічні вузли, ситуації по-іншому, легше, спокійніше і, так би мовити, мудріше. Без жертв і без втрат, скажімо так. Ось такі підказки. І сьома сфера вашого життя, що вас отрезвляє, дорогі стрільці, що вас отрезвлятиме у квітні місяці? Так, дивимося.
Ой. Гроші. <laughs> Звичайно, гроші. І гроші будуть однозначно. Якраз отака матеріальна сфера, увага, контроль, будуть вас отрезвляти, контроль грошових поступлень, грошових витрат, куди ви вкладаєте, такий має бути чіткий баланс. І ще, що підказують ангели, це можливості. Прийдуть у квітні якісь можливості в щось вкластися, якісь грошові поступлення, якісь можливості, якісь пропозиції. І тут треба бути уважними, не пропустити свій шанс. Тут Всесвіт вам дає подарунок долі, дає шанс. Не пропустіть свій шанс у квітні, дорогі стрільці. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогі рідні мої стрільці. А я обнімаю вас, дуже люблю і до наступних зустрічей у наступних відео зі мною.